Це просто не вкладається у голові. Наступна історія не просто моторошна, вона про неймовірну несправедливість та шок, що таке взагалі може відбуватися у нашій країні. Наразі ніхто не поніс покарання. Винних підвищили, а тих, хто порушив проблеми, відправили у піхоту. Так описують нове розслідування журналісти, до яких потрапили докази та десятки свідчень про знущання над солдатами в одній із бригад ЗСУ. Про жахливе поводження з солдатами, вимагання грошей та кумівство. Про ці та інші секрети 211-ї понтонно-мостової бригади, як бійця довели нібито до СЗЧ, а натомість самі офіцери жахнулися від побаченого, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Гучний скандал в 211-й понтонно-мостовій бригаді сил підтримки ЗСУ. Ця військова частина з категорії тих, куди мріють потрапити мобілізовані, а бійці називають їх жирними. Адже військовослужбовці бригади займаються суто інженерними роботами, як то будівництво понтонних переправ або облаштування оборонних позицій. Участі в боях на нулі інженери не беруть, тож ризики поранення або загибелі нижче, ніж у піхотинців чи штурмовиків. Але, як виявилося, нарватися тут можна просто на дещо інше і жахливіше – знущання від своїх же командирів. Про моторошні факти розповіли журналісти «Української правди». Над матеріалом працювали кілька місяців.
Восени «Українська правда» отримала частину матеріалів про ситуацію в 211-й понтонно-мостовій бригаді від одного з офіцерів, який займався службовими перевірками. Ми працювали над цим текстом майже 2 місяці. Опитали кілька десятків людей, постраждалих, свідків знущань, офіцерів і сержантів, які займалися службовими перевірками.
Журналісти одразу зазначили, що цим матеріалом жодним чином не намагаються дискредитувати Збройні сили України, але вважають, що такі факти приховувати не можна, бо безкарність породжує беззаконня. І тут ми повністю підтримуємо колег та дякуємо кожному захиснику та захисниці за наш захист, але є й ті військові, які потребують захисту суспільства. І ця історія саме про це. Наступна інформація шокує вас, але це лише верхівка айсберга. Один із ротних на умовах анонімності розповів «Українській правді», що підрозділ створювали військові, більшість із яких раніше разом служили в батальйоні «Тиса» 128-ї гірсько-штурмової бригади. Зокрема, командир полковник Олег Побережнюк.
Пізніше в полк підтягнулися люди з Кам'янець-Подільського, багато з них закінчували місцевий військовий інженерний інститут. Побережнюк – один із випускників цього вишу. Тобто сформувалося коло людей, які мали давні дружні або родинні стосунки, або служили разом.
За дивним збігом обставин, дружина комбрига Побережнюка Ірина станом на 2023 рік працювала в Кам'янець-Подільському ТЦК, що зазначається в її декларації. Тобто, ви розумієте, мова йде про кум, брат, сват.
В нашій бригаді є чоловіки і дружини, батьки і сини, куми, далекі родичі, коханки, друзі, однокласники, сусіди і всі інші, кого, можливо, притягнули зі свого оточення. Люди ж не мобілізуються в конкретну бригаду з конкретного села. Вони туди якось потрапляють під чиїмось пильним оком.
Журналісти зазначають, що в Україні немає реєстру кумів чи однокласників, тому перевірити слова їхніх співрозмовників на 100% неможливо. Однак, зважаючи на концентрацію родинних зв'язків у бригаді, немає підстав їм не вірити.
Крім того, «Українська правда» отримала штатний розпис 211-ї понтонно-мостової бригади і коротко описала деякі спостереження. Кажуть, що серед особового складу військової частини справді чимало сімей. Журналістам вдалося верифікувати майже з десяток.
Як правило, це батьки і сини, чоловіки і дружини. Переважно всі родичі служать у різних підрозділах 211-ї понтонно-мостової бригади, щоб уникнути конфлікту інтересів. Найодіознішою сім'єю в бригаді були пастухи. Батько Валерій – начальник штабу, заступник комбрига. Син Владислав – командир одного зі взводів у першому батальйоні бригади. Зараз пастух-молодший уже не служить у 211-й понтонно-мостовій бригаді, але певний час був підлеглим рідного батька. Як відомо, закон про запобігання корупції забороняє пряме підпорядкування близьких родичів.
Навесні 2024 року працівники Тернопільської військової служби правопорядку запросили в 211-й понтонно-мостовій бригаді інформацію про складання адміністративних протоколів щодо бійців, які вживали алкоголь або наркотики впродовж 23-го. В цьому немає нічого екстраординарного, бо ВСП зобов'язана час від часу перевіряти такі дані. Розпочалася службова перевірка. УП ознайомилася з довідкою та наказом про її результати. Як з'ясувалося, в другому батальйоні не складали протоколи на деяких військових, які перебували в стані алкогольного сп'яніння, що підтверджено медичними оглядами. На той момент командиром батальйону був підполковник Валерій Пастух. У травні 24-го в розпал службових перевірок підполковнику замість перевірки прилітає підвищення до начальника штабу заступника командира бригади. До того Пастух приблизно півроку виконував відповідні обов'язки. Він і зараз обіймає цю посаду, зазначають журналісти. І з цього моменту розпочинається найцікавіше, бо якщо факт вживання заборонених речовин підтверджується, на військову накладається штраф та знімаються премії. Але ті, так би мовити, знаходили вихід із ситуації.
В ході службової перевірки солдати розповідали мені, що для того, аби на тебе не склали протокол, треба було заплатити від 5 до 20 тисяч гривень тому, хто виявляв порушення.
Це «Українській правді» розповів офіцер відділення психологічної підтримки персоналу Остафійчук, який тоді служив у 211-й бригаді і займався внутрішньою перевіркою, і заявив, що має факти побиття військових.
Також я встановив багато незаконних фактів, зокрема побиття військових, якщо вони вживали алкоголь, але не платили гроші. В основному знущаннями над бійцями займався син начштабу Пастуха і похресник комбрига Побережнюка, на той момент старший лейтенант, а зараз уже капітан, Владислав Пастух, який був командиром одного із взводів в першому батальйоні.
На умовах анонімності інший співрозмовник серед сержантів додав, що, цитую, «малий Пастух погрожував тим, що його батя – начальник штабу, а хрещений комбриг, які можуть перевести військових у піхоту, де їх одразу кинуть на м'ясо. За рахунок цих погроз йому вдавалося вимагати у хлопців гроші». За словами п'яти колишніх офіцерів і сержантів бригади, Пастух-молодший вимагав у військових кошти і знущався над ними під час відряджень для будівництва фортифікацій на Донеччині, Харківщині і Дніпропетровщині.
В зоні бойових дій він мав доступ до військовослужбовців різних батальйонів, зокрема другого. Це важливе уточнення, зазначають журналісти, бо Владислав Пастух був взводним у першому батальйоні, а серед тих, хто скаржився, переважно інженери другого. На підтвердження своїх слів співрозмовники УП надали фото і відео, які знімав Пастух, а також пояснення, рапорти та заяви постраждалих. Тож на доказ цього в УП опублікували частину документів із заблюреними особистими даними військових.
Я передавав гроші солдату Удоду для передачі майору Сірому задля того, щоб мене не везли на освідчення. Гроші перекидалися на банківську карту та передавалися готівкою. А також пастух В.В. організував так звану клітку, куди кидали роздягнутих військовослужбовців, також і мене, з метою подальшого вимагання грошей за звільнення з клітки.
Даю пояснення з приводу мого побиття в районі виконання бойових завдань в Донецькій області. Моє побиття організував старший лейтенант Пастух, про що свідчить фотографія. А також старший лейтенант Пастух вимагав в мене кошти 8 березня 2024 року в розмірі 5 тисяч гривень.
Складно повірити, що такі звірства міг чинити представник Збройних сил України. Але якщо здається, що гірше бути не може, то вам здається, в одній із заяв від постраждалого військового йдеться про ще один вид знущання. Тож далі пряма мова.
Я, перебуваючи на ротації у Дніпропетровській та Донецькій області, вживав алкогольні напої, за що був неодноразово покараний старшим лейтенантом Пастухом Владиславом Валерійовичем фінансово та фізично із застосуванням до мене грубої фізичної сили. Також мене прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися наді мною.
А ось і це саме фото. Владислав Пастух фотографується на тлі прив'язаного до хреста військовослужбовця. За словами офіцера Остафійчука, після цієї історії, яка стала відома і викликала великий резонанс всередині бригади, Пастуха молодшого перевели на службу в іншу частину, а його батько виплатив кошти постраждалим військовим, які написали рапорти і довели перекази квитанціями. Співрозмовники УП серед офіцерів і сержантів стверджують, що кримінальне провадження через знущання над військовими не було відкрите ні прокуратурою, ні Державним бюро розслідувань. Тобто Пастух молодший не поніс жодної відповідальності за свої дії. Крім цього, шокує іще одна історія. Вранці 8 липня 2024 року командир роти одного з батальйонів 211-ї понтонно-мостової бригади сил підтримки ЗСУ помітив, що на пункті постійної дислокації в Тернопільській області зник солдат. Комбат негайно організував пошуки, але вони були невдалими. Згодом двоє офіцерів, які займалися службовими розслідуваннями щодо СЗЧ, вирішили перевірити, а чи не переховується втікач за місцем реєстрації, і поїхали в село на Тернопільщині. Виявилося, що він і справді повернувся додому. Офіцерів зустріла 75-річна мати солдата. Жінка зі сльозами на очах розповідала, що відколи син приїхав додому, він ні з ким не спілкується і майже нічого не їсть, а лише п'є горілку. Просила допомогти чоловікові. Офіцери піднялися на горище, де ховався солдат, і побачили жахливу картину.
Далі пряма мова колишнього офіцера відділення психологічної підтримки персоналу Тимофія Остафійчука.
Чоловік був у критичному стані, худий, блідий, виснажений, наляканий, видно, що п'яний. Він забився в куток і спершу взагалі відмовлявся з нами спілкуватися, а потім почав кричати, що не повернеться в частину, бо його там уб'ють, якщо не скидатиме гроші сину начальника штабу.
Крім цього, журналісти розповідають історію, як наприкінці липня цього року солдат, який наважився на СЗЧ через знущання Владислава Пастуха, повернувся на службу. Бригадний медик направив його на лікування від алкогольної залежності та реабілітацію. Після відновлення військовий продовжив службу в 211-й понтонно-мостовій бригаді. Але вже восени солдат дізнався, що командування збирається позбутися його та перевести в піхоту. Він знову втік у СЗЧ. І якщо у вас виникає питання, як стільки часу таке могло відбуватися, а інші не помічати, то в нас теж. В «Українській правді» кажуть, що згодом прокуратура таки взялася за розслідування, але не за фактами знущання над військовими, а за нескладання адмінпротоколів щодо військовослужбовців, які вживали алкоголь чи інші заборонені речовини. Згодом Гусятинський районний суд Тернопільської області 10 вересня 24-го визнав Пастуха-старшого винним у недбалому ставленні до служби під час воєнного стану. Він заплатив максимальний штраф – 34 тисячі гривень. А ще на етапі досудового розслідування відшкодував державі збитки в розмірі майже 140 тисяч гривень. Під час розслідування «Українська правда» звернулася до комбрига Олега Побережнюка за коментарем щодо правопорушень у бригаді. Журналісти зазначають, що він відмовився відповідати на запитання в телефонній розмові, але потім із «Українською правдою» таки зв'язалася офіцерка відділення комунікації бригади Ольга Адамович. Авторка одразу повідомила, що хоче взяти коментарі як у Побережнюка, так і в начальника штабу, заступника командира бригади Валерія Пастуха, а також чітко окреслила теми розмов. Адамович сказала, що незабаром повернеться з відповіддю. Кілька годин по тому вона написала наступне.
Коментарі ми можемо надати тільки після офіційного запиту.
Аж раптом ввечері того ж дня в бригаді передумали. Після 21:00 Адамович надіслала короткі тези на кожну із озвучених «Українською правдою» тем. Відповідь офіцерки відділення комунікацій від імені Валерія Пастуха опублікували дослівно зі збереженням стилістики та пунктуації.
Протоколи не складалися у зв'язку з відривом особового складу на окремі локації. Рішення стосовно преміювання приймалося безпосередньо на підставі рапортів, які надавали командири рот та окремих взводів. Але так як на той час був командиром батальйону, йдеться про підполковника Валерія Пастуха УП, він поніс відповідальність, суд визнав його винним у адміністративному порушенні та зобов'язали сплатити штраф. Сину Валерія Васильовича 26 років, тобто він доросла людина і сам несе відповідальність за свої вчинки та дії. У прямому та безпосередньому підпорядкуванні син Валерія Васильовича ніколи не був. Звинувачення в його сторону по даній ситуації є безпідставними.
Ну і крім цього всього, що ви вже наслухалися, є ще дещо. Вже облюбована раніше тема іншими командирами – будівництво будинку для себе любімого. В статті «Української правди» йдеться і про те, що восени 23-го одного зі старших сержантів бригади почали помічати на території частини в Тернопільській області з ремонтної роти, хоча він був відряджений для виконання завдань на Херсонщину.
Із жовтня по грудень 2023 року четверо військових відправили у відрядження в угрупування морської піхоти «Катран», командувачем якого тоді був генерал-лейтенант Юрій Содоль, для виконання завдань. Насправді їх там не було, але їм виплатили кошти за перебування в зоні бойових дій. Ми, сили підтримки, допомагаємо бійцям, будуємо понтони чи фортифікації, тому зазвичай отримуємо тридцятку. Але цим чотирьом військовим провели по документах один день на самому нулі, щоб вони отримали по 100 тисяч.
Згідно з рапортом на додаткову винагороду за грудень 23-го року, з яким ознайомилась УП, чотирьом військовим справді була встановлена премія по 100 тисяч гривень за один день роботи на нулі. Про це виданню на умовах анонімності розповів ще один співрозмовник серед колишніх сержантів бригади.
Далі з'ясувалося, що ці військовослужбовці взагалі не перебувають на службі, а будують будинок на Хмельниччині для нашого комбрига Побережнюка Олега Володимировича. Служба Божа встановила за ними стеження і все зафіксувала.
«Українська правда» звернулася за коментарем з цього приводу до комбрига Побережнюка, і ось що відповіла офіцерка відділення комунікацій бригади Адамович.
По даному факту триває слідство, тому ніяких коментарів надавати не можемо. Можете звернутися до відповідних органів для уточнення інформації.
Журналісти зазначають, що спроби дізнатися деталі цієї справи у правоохоронців нагадували пінг-понг. В Службі безпеки України «Українську правду» спрямували до Державного бюро розслідувань, бо це їхня підслідність. У ДБР же повідомили, що не можуть надати інформацію під час досудового розслідування. Але з цього можна зробити висновок, що кримінальне провадження відкрите. Лише в спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону «Українській правді» підтвердили, що досудове розслідування триває за фактом будівництва військовими 211-ї понтонно-мостової бригади будинку в Хмельницькій області в той час, як вони були відряджені для виконання бойових завдань.
Підозри не оголошені. Відбувається збір доказів, очікуються результати економічної експертизи для встановлення збитків і перевіряється причетність до злочину інших осіб.
За її словами, статус командира бригади полковника Побережнюка у справі наразі встановлюється. Джерело УП у правоохоронних органах на умовах анонімності повідомило, що підозри будуть оголошені впродовж найближчих тижнів. Але фігурування в кримінальному провадженні не завадило Побережнюку стати орденоносцем. 1 листопада 2024 року президент нагородив командира 211-ї понтонно-мостової бригади орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку.
А під час урочистих заходів у День ЗСУ Володимир Зеленський особисто вручив Побережнюку бойовий прапор. І, на жаль, порушення прав військовослужбовців під час служби далеко не поодинокі. І це має змінитися. Українські воїни віддають найдорожче – життя та здоров'я, аби захистити свої родини та кожного з нас. І вони теж мають бути захищеними як своїми командирами, так і суспільством. Згодом на статтю «Української правди» відреагували у Генштабі. Там повідомили, що головком Сирський направляє комісію для перевірки інформації про зловживання у 211-й бригаді, а командира військової частини вже відсторонено на період проведення перевірки. Зазначається, що за окремими випадками вже була проведена службова перевірка та відкрито кримінальне провадження. Тож будемо стежити, чим закінчиться ця історія і чи раптом фігуранти не спишуться з ЗСУ за станом здоров'я, як то останнім часом буває. Це неприйнятно на третьому році війни. А так міністр оборони Умєров відреагував на ганебні випадки з прив'язуванням військового до хреста та систематичні знущання. За наказом міністра оборони починає роботу головна інспекція міністерства, яка перевірить факти щодо ситуації в 211-й понтонно-мостовій бригаді сил підтримки ЗСУ.
Ми також з'ясуємо, чому так довго тривало розслідування цих ганебних речей військовою службою правопорядку. Суспільство очікує пояснень, чому ситуація не була вирішена раніше. Моя позиція як міністра чітка: усі винні мають понести покарання.
Також він повідомив, що незабаром буде презентовано законопроєкт про військового омбудсмена, який займатиметься захистом прав військовослужбовців і гарантуватиме прозорість у кожному подібному кейсі. А що ви думаєте про цю історію? Пишіть свої думки у коментарях, також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!